Привіт! Це Ерік, і ми на фінішній прямій. Цей урок – один із найважливіших навичок, яку має освоїти кожен UX-дизайнер. А саме презентувати свої ідеї так, щоб переконувати, а не нав'язувати. У дизайні недостатньо гарно створювати інтерфейси. Потрібно вміти пояснити, чому саме твоє рішення найкраще для користувача і бізнесу, і саме презентація ідей, побудована на логіці та даних, це основа довіри до твоєї роботи. Сьогодні ти дізнаєшся, як обґрунтовувати дизайн рішення, використовуючи дослідження, метрики та потреби продукту. Це допоможе не тільки захистити свої ідеї, а й підняти твій професійний рівень. Почнемо, але після невеличкої інформації. Обов'язково постав цьому відео лайк та підпишись на канал, якщо цього не зробив, тому що наступні курси не будуть виходити без твоєї підписки. Ну і також я хочу прорекламувати свій власний продукт, це менторський дизайн-чат, де я разом з ще досвідченим дизайнером буду менторити вас персонально в закритому чаті. Можеш подивитися, в описі буде посилання на сайт, подивись, може, тебе зацікавить умови. Підписуйся на місяць, оплачуєш один раз і цілий місяць в тебе карманний ментор в чаті. Перехід від суб'єктивного підходу до об'єктивного у презентаціях та комунікації може зробити ваші ідеї більш переконливими та зрозумілими для аудиторії. Ось детальний розгляд цього процесу з прикладами. Використання фактів і статистики зменшує вплив особистих уподобань і підкріплює ваші аргументи об'єктивними доказами. Наприклад, замість фрази «Мені здається, що ця кнопка має бути червоною, бо це виглядає краще», можна сказати: за результатами A/B-тестування червона кнопка підвищила конверсію на 20% в порівнянні з іншими кольорами. Або замість «хочу змінити структуру сторінки, бо вона складна», використовуйте: на основі дослідження або теплових карт поведінки користувачів 60% кліків припадають на другий екран, що свідчить про незручність поточної структури. І ви можете сказати, де ж взяти цю статистику. Ну, по-перше, впроваджуйте цю механіку, це дослідження в своїй діяльності, якщо ви на роботі, пропонуйте це стейкхолдерам, менеджерам та іншим впровадити, це не так дорого. А по-друге, можна шукати дослідження в інтернеті. Тобто знаходиш приклад, знаходиш дослідження про червоні кнопки як варіант. Ті приклади, які я приводжу, я маю на увазі просто показати альтернативу. Я не можу конкретно під вас зараз будувати приклади, тому просто знаходьте рішення в цій ситуації, в якій ви знаходитесь. Фокусуйтеся на потребах аудиторії або бізнесу, а не на своїх особистих побажаннях. Наприклад, замість «я хочу додати ще один слайд, бо це важливо», сформуйте так: щоб краще донести ключові дані, додатковий слайд допоможе візуалізувати динаміку продажів за квартал. Або, наприклад, замість «я думаю, клієнтам сподобається ця функція», спробуйте сказати: згідно з опитуванням, 80% клієнтів висловили потребу в такій функції, оскільки вона полегшить їх користувацький досвід. Перехід від власних бажань до завдань, які вирішують поставлені цілі.
Наприклад, замість "я хочу спростити форму реєстрації" можна сказати: "Мета спрощення форми — зменшити відтік користувачів на етапі реєстрації. Поточна статистика показує, що 40% користувачів залишають сайт через складність заповнення". Або, як варіант, ще можна сказати, що кількість кліків для завершення реєстрації більше, ніж потрібно, згідно такого-то дослідження. Попередньо, пам'ятаєте, вивчали закони та принципи в UX дизайні, так ось можете цим теж аргументувати. Замість прийняття рішень самостійно враховуйте колективну думку. Наприклад, і тут так можна класно командно взяти ініціативу. Я думаю, що темний режим краще для мобільного додатку, так краще не казати. Краще сказати: згідно з обговореннями з командою розробників та тестуванням, темний режим забезпечує комфорт користувачів в нічний час, і вся команда з цим згодна. Дотримуйтесь формули проблема, дані, рішення. Наприклад, користувачі часто скаржаться на складність знаходження потрібного продукту на сайті. Ми маємо дані, 70% відгуків містять запити на покращення навігації. І рішення. Запровадження нового меню з фільтрами допоможе вирішити таку проблему, як це показало тестування прототипу або просто створення нового user flow. Графіки, діаграми та теплові карти допомагають краще візуалізувати та підкріпити ваші ідеї. Замість довгого пояснення просто покажіть графік зростання кліків або графік зміни користувача, flow користувача, і це викличе довіру до вас як до професіонала і полегшить кінцеве прийняття рішення. Для ефективного використання даних в презентаціях важливо не лише зібрати їх, а й правильно інтерпретувати. Нижче наведу основні аспекти цього процесу з прикладами. Дані самі по собі не мають значення без контексту. Аналізуйте, чому вони виглядають так, а не інакше. Враховуйте важливі фактори та можливі фактори впливу. Наприклад, якщо середній час перебування на сторінці становить 5 хвилин, це може мати різне значення. Позитивне – користувачі знаходять корисний контент і його вивчають. Негативне – користувачі не можуть знайти потрібну інформацію, що змушує їх шукати більше часу. Рішенням є проведення додаткових аналізів, наприклад, теплової карти, карти кліків, щоб з'ясувати, чи користувач активно користується і вивчає сторінку, або просто застряг. Або інший приклад. Якщо конверсія впала після змін в дизайні, це може бути через погіршення UX або через зовнішні фактори, якось, наприклад, сезонність бізнесу. Контекст допоможе уникнути поспішних висновків. Розглядайте дані з різних точок зору, використовуючи різні типи аналітики. Діагностична аналітика. Чому це сталося? Аналізує минулі події для пошуку причин. Якщо кількість користувачів мобільного додатка зменшилася, діагностична аналітика допоможе з'ясувати, чи це через технічні проблеми, негативні відгуки чи конкуренцію. Прогнозна аналітика. Що буде далі? Використовує історичні дані для прогнозування майбутніх результатів. Наприклад, на основі попередніх кампаній можна передбачити, що акція зі знижкою 20% збільшить продажі на 15%.
Рекомендативна аналітика. Що робити далі? Пропоную покращити дії для досягнення мети. Наприклад, на основі аналізу теплових карт і відгуків користувачів рекомендовано спростити навігацію і додати пошук з підказками. Звертайте увагу на вибірку. Переконайтесь, що дані репрезентативні. Якщо опитування проводилось лише серед 100 користувачів з певного регіону, висновки не варто екстраполювати на глобальну аудиторію. Уникайте хибної кореляції. Якщо продажі іграшок зростають з падінням температури, це може бути пов'язано з зимовими святами, а не з температурою як такою. Правильна візуалізація допоможе зробити дані зрозумілими для аудиторії. Ви можете використовувати лінійні графіки, таблиці, різні діаграми. Тобто все це допомагає замість пустих слів показати реальні показники в вигляді графіків до після, в вигляді графіків впровадження змін, зміни, зниження якогось витрат на щось. І це набагато краще. З власного досвіду скажу, набагато краще працює запит до менеджера, до стейкхолдера з пропозицією щось змінити, коли ви демонструєте flow, коли ви демонструєте статистичні показники конкурентів або реальні дослідження в інтернеті, які проводять відомі аналітичні компанії. Тобто, якщо вам треба спростити flow замовлення товару, додавання його в кошик і далі, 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 найкраще буде промалювати реальне flow і запропонувати зміну. Тоді ваші аргументи в презентації будуть на голову вище і краще. Будь-яка людина, яка вміє рахувати, порахує, що в існуючій версії кількість етапів, там, наприклад, 6, а ви пропонуєте 3, і це набагато краще. Для більш глибокого розуміння комбінуйте статистику з реальними прикладами або відгуками. Як приклад пояснюю, якщо 30% користувачів залишають негативні відгуки про процес реєстрації, підкріпіть це прикладами цитат, щоб зробити проблему більш зрозумілою. Важливо також перевіряти, що дані актуальні, точні, ну і, звичайно, перевірені. Якщо ви просто використовуєте результати дослідження, перевірте його дату, методику збору даних, джерело, щоб запевнитись до достовірності. Тут важливо зрозуміти, що інколи там не підходить локація, інколи не підходить аудиторія. І, звичайно, ви мусите формувати свою пропозицію, презентацію на основі наступної структури: виявлення проблеми, представлення даних і запропоноване рішення. Без останнього просто немає сенсу навіть проводити якусь презентацію, тому що ви не будете демонструвати себе як спеціаліста. З цим стикаються більшість початківців. Вони бачать проблему, вони її можуть якби предоставити, що це є проблемою, ну там, наприклад, якісь непомітні кнопки, давайте так скажемо. Але рішення не пропонують. І на цьому ця пропозиція здається не настільки значущою. З кнопками це лише приклад. І тут важливо, щоб якщо ви бачите проблему і хочете її підняти в компанії, в фрілансі, на замовленні, ви мусите так само і запропонувати швидке драфтове, там, чернетка, рішення.
Трішки попрацюємо з запереченнями. Як переконати колег та замовників. Взагалі, заперечення не є перешкодою, скоріш за все, це можливість до конструктивного діалогу, пошуку компромісів та навіть кращих рішень. Щодо стратегічних підходів. Обов'язково треба активно вислухати. Тобто не перебивати, не панікувати. Всі люди, які приймають участь, вони зацікавлені в покращенні, вони зацікавлені в розвитку. Тобто не буде такого, що вам скажуть: ні, це все фігня і все. Вони хочуть цього, просто треба їм щось зрозуміти і зрозуміло вислухати їх точку зору. Окрім того, що ви вислухаєте, ви розумієте, що ви, може, програєте, не в позиції виграшу знаходитеся, ви можете підготувати кілька рішень, які врахують різні сценарії. Ну, наприклад, певні компроміси. Якщо цей підхід здається занадто ризикованим, можемо почати з меншого, там, наприклад, MVP, протестувати ідею і потім там, на обмеженій аудиторії, і потім лише інтегрувати всю ідею, яку ви реалізували. Це дозволить навіть розбити там фінансову частину на декілька частин, все ж таки буде легше в реалізації. І окрім того, що є люди, які заперечують вашим думкам, ви можете підготувати реальні кейси, дані досліджень для зменшення суб'єктивності в дискусії. Ви можете навести приклад реальної компанії в іншій галузі, які досягли подібних результатів, які все ж таки стикались з таким, або є певні дані з досліджень, статей та всього іншого. Тим самим, візуалізуючи ці дані, аргументуючи те, що є вже в інтернеті приклади, ви зможете відстояти свою точку зору, якщо цього хочете. Тобто не йдіть просто на презентацію без підтверджених фактів. І замість протистояння перетворіть дискусію на співпрацю. Тобто почніть запитувати, уточнювати, запропонуйте навіть разом протестувати ідею, або там частину роботи поділити на двох, щоб зробити разом, або дві різні версії, ну але не ворожнечі я маю на увазі. І враховуйте цей зворотній зв'язок, він все ж таки допомагає вам в розвитку, а не навпаки стопить. І бізнес часто може заперечувати певні пропозиції, допоки не побачить вигоду. Поясніть, які переваги отримує проект, команда, продукт від реалізації вашої пропозиції. Тобто, коли ви будете діяти зі сторони цифр, даних, покращень, плюсів, до вас менше буде питань і складнощів в реалізації та навіть в підтвердженні вашої ідеї для подальшого розвитку продукту. Треба готуватися до заперечень заздалегідь. Ви знаєте, хто буде там на презентації. Скоріш за все, або якщо ні, то просто готуйтесь базово. Ви можете або тестово провести презентацію перед кимось, або попросити вислухати досвідченішого дизайнера і підказати, як аргументувати ті інші питання, які питання можна потенційно задати, які є прогавини в вашій презентації. Тому що це покращить вашу пропозицію. Ви обов'язково зіштовхнетеся в великих компаніях з декількома точками думок. І це не проблема насправді. Ті думки, які є в мене, я їх розповідаю, не завжди приймаються в команді. Так і навпаки. Я чую певну ідею, я теж хочу її відкинути, тому що вона або там сильно заважатиме, або дуже складна, або дійсно не корисна. І це все нормально. Тобто кожен прислухається до кожного, кожен адаптується під команду, а не команда мусить адаптуватися під вас.
Ну і остання, звичайно, порада – це будьте відкритими до критики. Не сприймайте заперечення або відмову як атаку. Це шанс покращити вас. Тобто ви можете подякувати за зворотній зв'язок, відкласти цю ідею, нехай навіть ви до неї дуже довго готувалися, і підійти до цього пізніше, коли ви зрозумієте або знайдете краще рішення. Ви мусите розвивати навички переконливої презентації для того, щоб просто вміти відстоювати свою точку зору надалі краще. Навіть самооцінка ваша як дизайнера буде підвищуватись. Для цього обов'язково регулярно тренуватися. Не просто <laughs> стояти перед дзеркалом, а отримувати зворотній зв'язок з реальних ситуацій. Чим більше ви презентуєте, тим краще потім будете відстоювати свою позицію. Важливо просто не зупинитися на певних невдачах, які можуть бути. Коли презентуєте в перший раз, у вас мало інформації. Багато початківців цього курсу, які дивляться, кажуть, що всього цього, що розповідається на курсі, неможливо реалізувати в їх життєвій ситуації. Але курс розрахований не тільки на зараз, а й на 2-3 плюс роки потім, коли ви будете розвиватися ці роки, вступати в команди, в компанії, розвиватися на посадах, ставати, наприклад, middle senior дизайнерами, і тоді все це навколо вас буде відбуватись. Тому ви просто будете згадувати, що був такий курс колись, і там людина з ім'ям Ерік радила готуватися до презентації і не боятися програти на цій презентації. Взагалі, цей урок дозволить вам краще, ефективніше підготуватися до презентації і презентувати свої дані, спираючись на об'єктивні факти, і після цього уроку ви в будь-якому разі будете знати трішки більше. Наступний урок буде для тих, хто оплатить повний доступ до цього курсу або стане спонсором рівня Zoom. Пріоритет типів UX досліджень залежно від бюджету замовника та від рівня задач. Це 29-й передостанній урок. А 30-й урок, останній урок цього курсу, буде безкоштовним на тему корисні практики та поради загалом по UX. А на цьому все. Удачі в вивченні дизайну.